Всім привіт! Ви на каналі Хобі у кошику. Мене звати Наталія. У цьому відео я хочу розповісти вам про те, як я в'яжу адаптивну шкарпетку. Про це мене попросила одна моя підписниця. Значить, попросила зняти е, огляд, як я в'яжу шкарпетку адаптивну, як я в'яжу е, пояс. Значить, ну, я хочу почати саме з адаптивної шкарпетки на культю ноги, тобто на ампутовану кінцівку. Значить, ці шкарпетки теж дуже актуальні, тому що багато хлопців, хто втратив кінцівки, або втратив в бою, або вже, на жаль, прийшлося ампутувати, тому вони дуже теж актуальні і на руки, і на ноги. Я поки що зв'язала тільки одну на культю ноги. Хочу з вами поділитися, як, яким чином я її в'язала. Значить, почнемо з пряжі. В'язала я пряжею українська вовна вісімдесят на двадцять. Цю пряжу мені прислала з Дніпра Наталочка, дякую їй дуже. І, це, і в общем, ще я додала до цієї пряжі ниточку п'ятсот метрів на сто грам мохер. Мохер від Нако. Ну, я додала в тон, тому що пряжа зеленого насправді кольору, може вона не передає вам так, як цей, але вже в шкарпетки, вірніше не в шкарпетки, а в адаптивній цій кокон адаптивний, так його ще називають, то більш видно, що він зелений, <laughs> зелений, да? Значить, такі запити на кокони саме для ампутованих кінцівок я побачила у телеграм-каналі на сторінці Містер Шкарпета і вирішила оце зв'язати теж на е, шпиталь такий кокон на кінцівку. Ну, спробувати вирішила, вийде, вийде, вийшло. Значить, зараз я вам коротко розкажу, що я, як я набирала, скільки я пров'язувала, як я в'язала і так далі. У мене є записи, звичайно, я вже просто запам'ятала і вам зараз розкажу. Значить, я набрала на спиці номер три з половиною від дев'яносто шість петель, тобто дев'яносто п'ять і одна для з'єднання в круг. В'язала я резиночкою один на один. Резиночку, до речі, пряжа тримає, прекрасно тримає резинку. Значить, резиночка один на один я в'язала по кругу, по колу.
двадцять п'ять сантиметрів від початку і аж сюди, до збавляння. Потім я почала збавляти, під, ну, як, як ми збавляємо на шкарпетки. Тобто я зв'язала, збавляла стрічковим способом, виділила тут дві петлі, хтось виділяє одну, хтось дві виділяє, я виділяю дві. Так мені наче охайніше, і тут пальчик якось так лягає, якщо це, якщо це на шкарпетку. Ну, в даному випадку тут не шкарпетка, а тут саме е, кінцівка культя, да? Ампутована кінцівка. І я не хотіла, щоб, значить, ось це було загострене. Навпаки, я вирішила, щоб воно мало форму е, такої, ну, якби обтікало тако, е, ну, більш-менш таку, як оваль, овальну таку. Да? Я добилася того, збавляє, збавляючи в кожному, в кожному круговому ряду я збавляла по одній петлі. Ну, по одній звідси і по одній звідси. Повертаємо в'язання там по кругу, да? Одна тут, одна тут. Повернули, одна тут, одна тут. І от в кожному круговому ряду я робила збавляння. Значить, як я тут розрахувала? Я, значить, тут виділила собі дві петлі сюди, дві петлі отсюда. Значить, я виділила середні двадцять петель з однієї сторони. От я поділила це на дві сторони. Тобто, от, от так, як є. Ця лицева, а ця хай там спинка. Да? Я поділила на дві сторони, виділила тут двадцять петель і ось тут двадцять петель. Все, в мене має бути ось тут на, на фіналі двадцять, по двадцять петель на спицях. І тут я виділила дві, дві штучки і тут. Таким чином, у мене вийшло тут тринадцять, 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 тринадцять. Ось тут у мене двадцять. Малюємо. Значить, ось у мене ось ця, е, значить, ось у мене в кругову я в'язала шкарпетку. Да? На той момент, що я збавляю, я тут дві петлі взяла, ось так от, да? Тут дві петельки взяла. Значить, тут я виділила двадцять петель і тут виділила двадцять петель.
У мене залишається ось тут тринадцять, ось тут тринадцять, ось тут тринадцять і ось тут теж тринадцять. Да? Получається, е, я, я виходить, що я збавляла е, кожного разу по одній петлі, по кругу, до тих пір, поки в мене на спицях не осталося ось двадцять і двадцять. Тобто одна спиця, ну, як ми, коли вже зшиваємо носочок, да? Чи шкарпеточку, да? От тут, ми, значить, спиця до спиці, значить, у нас тут двадцять, тут двадцять і тут двадцять, на тій і на тій спиці. І тоді вже голочкою починаємо це все діло зшивати. Ну, цей, хто знає, як зшивати голкою, то цей, ось так ось сюди, петля в петель, петля в петельку, так. Значить, що я хочу сказати, в самому останньому ряду я для того, щоб, ну, у мене ж резиночка один на один, да? А ми, як збав, ну, зшиваємо тут, ми, ну, стараємося, ну, тобто можна було б закрити, да, двадцять петель. Ну, я взяла, що ж зробила? Самий останній ряд я пров'язала е, по дві разом, так, щоб у мене, ну, захватила е, лицевою, захватила і виворітною, і пов'язала дві вместе, дві разом, дві разом, дві разом, дві разом. І тут так само, дві разом, дві разом. Таким чином, у мене вийшла ось така, ну, картина. Да? І я потім, е, тобто я останній ряд зробила ось так і зразу почала зшивання голочкою. Таким чином, у мене вийшла ось така от шкарпетка. Ну, не шкарпетка, а кокон на культю. Він у мене вийшов десь, я вже не, не побіжу за сантиметром. Ну, дивіться, двадцять п'ять сантиметрів і хай ще десь приблизно чотири, десь приблизно двадцять дев'ять тридцять сантиметрів виходить оця от, от у мене конструкція вся. Я його випрала два рази у порошку, ну, з додаванням порошка, значить, е, і потім, е, да, до, до речі, оба рази він, е, мало то, що віддав, видно, ну, колір є колір, а от іменно пропитку ту віддав, віддавала ця пряжа. Ну і крім того, він розпушився.
Це, це, цей виріб розпушився, значить, петелечки всі вирівнялися, все. І я його ще прополоскала у е, сілані. Е, у мене, ну, пом'якшувач. І, в принципі, все чудово. До цієї шкарпетки, коли я, вірніше, до цього кокона, коли я буду його відправляти, я положу ще медичні шкарпетки, такі, які без резиночки. Тому що, ну, на вразливі такі місця, такі як шви, або е, значить, якась там, ну, ніжна шкірочка, яка тільки-тільки затягується, то я думаю, що трош, трішечки буде воно, звісно, може покалувати або подразнювати там, да? От, то може вдінуть спочатку е, таку шкарпетку, там можна резинку відрізати, в принципі, якщо, якщо буде, ну, маловата, да? От, і вдягнути, а зверху вдягнути цю, щоб не було холодно. От така у мене вийшла шкарпетка. Кому, ну як сказати, я стала в пригоді з цією, з цим таким оглядом. От, я буду дуже рада за зворотній зв'язок. І якщо вам, ну, все зрозуміло, я <laughs> теж буду рада. Якщо щось не зрозуміло, питайте в коментарях, я обов'язково на все відповім. Я не знаю, чи вийшло в мене, я перший раз таке знімаю огляд такий, тому що, ну, знову ж таки, не маю я такого досвіду, щоб знімати майстер-класи, але я е, дуже би хотіла почути від вас е, ну, в коментарях, чи зрозуміло все, чи не зрозуміло. Дякую вам дуже за перегляд і сподіваюся, що, е, що все, що я, що я розказала, що воно все, ну, що ви все, все зрозуміли. От. До зустрічі! Знаходьтеся в безпечних місцях. Бажаю вам гарного дня. До побачення!